І восьмий номер Михайло Трехлєб. Лонтано, два голкіпери також у заявці зі старту. У воротах Михайло Коваленко, номер 2 Євгену Миколаюку. Кинув Михайло Коваленко, Степаненко. Повертає Карбула Сергію, і той рухається своїм флангом лівим уже центром. Іде передача і гол забиває Лонтано. Шоста хвилина. Сергій Степаненко котить на Дмитра Кульгука, і той. Чекет. Владислав Пономаренко. Пономаренко з лівої б'є низом. Фіксує м'яча в руках голкіпера. Лонтано. Коваленко. Валерій Директоренко. Точно. Сергій Степаненко прострілює момент у Директоренка. Барановський. Розпоряджається суперник після спроби чіплятися від десятки Лонтану. Пас до карної зони. Пономаренко небезпечно. Грав Коваленко і потім зберігав м'яча у межах поля Валерій Директоренко, що дає змогу зараз Кульгуку розвивати. Кульгук віддає. Барановський Fenix. Тягне м'яча вперед Михайло Трехлєб. Грає правіше. Калюжний. Калюжний удар у ближній. Карбула. Ліворуч на Заворотного. Відбір у виконанні Михайла Трехлєбу. Трехлєб у ближній. На Карбулу. Чекет розігрує для Fenix. Башлаєв. Миколаюк. Ще один удар низом. І тут м'яч летить у ворота. Василь Чекет на добивання. Голкіпер Коваленко не зумів м'яча зафіксувати. Миколаюк. Віддав і удар. Першим дотиком від Владислав Калюжний. Він, зрештою, і повертає м'яча назад своєму колективу. Калюжний проскочив Степаненка. Виходить після тайм-ауту із п'ятим польовим. Роль якого відведена Сергію Степаненку. І це приносить свої плоди за менше ніж 20 секунд.
Карбула. Кульгук з лівою ближній. На місці голкіпера. І починає активніше зустрічати Fenix. Відразу ж Лонтано м'яча втрачає. Як став більш активним у пресингу Fenix моменту. Тому, коли запресингували номінальні господарі Лонтано і м'яча втратили. Fenix ледь вдруге не відзначився. Тут на Сергія Степаненка проходить пас. Кульгук чекає. І гол! Гол! 4-1. Покер із голів Кульгука, покер із асистів Степаненка. Директоренко. Заблоковано. Калюжний підхоплює, втікає. Лівою бровкою Калюжний. Башлаєв. Грає Ковалев. Коли не вдавалося фіксувати у руках. Звичайно, засмутився. Трехлєб.